Зовсім скоро новий рік. Я вже казала, що це моє найулюбленіше свято. Ні, тоді кажу зараз. Я його просто обожнюю. І знаєте, що ще круто? У магазинах вже з'явилися різні набори для DIY, тематичні і не дуже. В цьому відео я протестую набори з АТБ, Аврори та Сільпо. Тож дивіться відео до кінця, вмикаємо святковий настрій і всім приємного перегляду. О-хо-хо! Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. У цьому відео я буду робити цілих 5 наборів для творчості. Тут будуть абсолютно різні набори, які я буду робити вперше. І поділюся з вами своїми враженнями, скільки вони коштують, варто їх купляти і так далі. До речі, це відео з'явилося не випадково. Нещодавно я створила зимовий чек-ліст, у якому зібрала 50 творчих і трендових ідей. Там навіть є що робити під час відключення світла. Тож, якщо вам також захочеться весело провести цю зиму, скануй цей QR-код або переходь за посиланням в описі під відео. Підписуйся на мій телеграм-канал Алюша та забирай безкоштовний чек-ліст на зиму. Він у закріплених повідомленнях. Перший набір я купила в магазині АТБ. Це гіпсові ялинкові іграшки, які потрібно розмалювати самим. Коштував цей набір всього лише 59 гривень. Мені здається, що такі набори були і 10, і 20 років тому, тому що я пам'ятаю, що щось подібне було у мене у дитинстві. Тож давайте разом подивимось цей набір уважніше і розберемося, що входить усередину. Тож, що я бачу перед собою, що взагалі бачу в наборі, це, звичайно, самі іграшки, фарба, мотузочка і пензлик. Давайте зараз розпакую і подивимось поближче. Фарби звичайних простеньких кольорів, взагалі, стандартний базовий набір, він виглядає ось так. Звичайний стандартний пензлик. Це мене чесно вразило, тому що це золота мотузочка, щоб потім я змогла підвісити іграшки. Ну, я можу сказати, що це не дуже якісний гіпс, або це алібастер взагалі може бути, тому що він крошиться у руках і він такий залишає легенький слід. Тут ялинка, ось така шкарпетка, подаруночок і дзвіночок. Я уявляю, в яких я кольорах буду розмальовувати, тому давайте зараз почну. Да, хай буде з ялинки, тут, мені здається, взагалі все зрозуміло. Побачимо зараз, які фарби, наскільки вони плотні, густі, чи можна їми малювати. Так, ну фарба, до речі, не рідка і не густа, в неї нормальна консистенція. І по плотності, до речі, вона теж нічого така. Я гадала, що буде значно гірша фарба. Але хоча... Да, все ж таки я дуже рано зраділа, тому що тут фарба, ну, не супер, звісно. Якщо в декілька шарів, то нормально. Да, я фарбую у два шари і так значно краще виглядає. Фарба, до речі, досить швидко висихає. Спочатку вона вже майже і висохла. Цей набір коштує своїх грошей. За більші кошти я б цей набір не купляла, це 100%. А так, щоб розважитись, трішки так відволіктися, то чому б ні? Знаєте, про що я зараз пожалкувала? Що я вдягла білу кофтинку. Тому я намагаюся бути дуже акуратною, щоб її не запачкати. Якщо що, білу кофтинку я не запачкала. Слава Богу, але шанси були. І так, щодо фарб. Як я вже казала і ще раз скажу, вони не дуже щільні, особливо темні кольори, бо сильно просвічуються. І приходилося покривати у декілька шарів.
Я почала промальовувати деталі, як бачите, фарба не попередній шар. Фарба, ну, чесно, дуже слабенька.
Я визнаю, що я теж не супер старалася розмалювати ці іграшки, але я була в шоці від фарб. Ну, а що я хотіла за 59 гривень? Мало того, що ця фарба залишає проплешини, так ще й зверху не перекривається іншим кольором. Коротше, мінус вайб.
Хочу ще показати, наскільки погано зроблені фігурки. Ну, я мовчу про ці дирочки міні, я все розумію, що це все може бути при залівці, але ось тут просто шматка не вистачає. Ось тут шматочка також не вистачає. Фігурки неякісні, якщо чесно. Якщо подивитися, чому воно таке нерівне. Така ж сама ситуація. Ну, що поробиш.
Розумію, що це гіпс або алебастр, там можуть бути нерівності чи маленькі дірочки, але все одно мінус вайб. Хотілося отримати Pinterest Aesthetic іграшки, а не ось це.
Я домалювала фігурки і, чесно, ну, це таке собі. А зараз треба зробити ці мотузочки для іграшок. Щось і поки що. Так, понятно. Як так вийшло? Мені потрібно ці мотузочки розділити на 4 частини. І зараз я зав'яжу петельки. В мене будуть іграшки. Зробила всі 4 іграшки. За більшу б ціну я їх не купляла і вам не раджу купляти за більшу ціну.
Здалеку вони виглядають, до речі, не так уж і погано. Але цей набір точно коштує своїх 59 гривень. За більшу ціну я б його і не взяла. Не можу сказати, що я прям раджу його купувати, але якщо вам захочеться трішки різноманіття на вечір, то чому б ні, можна спробувати. Якщо не зайде, то не шкода витратити 59 гривень. Єдине, що можу порадити, це купити цей набір виключно із іграшок, а розмалювати вже своїми більш якісними фарбами. До речі, у минулому відео я також розмальовувала іграшки, але іграшки я робила сама. Тож, кому цікаво, переходьте та дивіться це відео. Другий набір вже більш серйозний і про який я мріяла дуже багато років, але все ніяк руки мої до цього не доходили. Це набір для виготовлення свічок своїми руками. Ви теж у шоці, як і я. На каналі я вже розповідала вам про бренд Brushme. І от у них з'явилися набори для створення свічок. Нагадаю, що сьогодні свічки – це не лише джерело світла, якого зараз нам так не вистачає, а декоративний акцент і вічний тренд для будь-якого інтер'єру. Я обрала собі свічку з ароматом шоколадне тістечко. І якщо чесно, я не пожалкувала, тому що аромат просто офігезний.
Це в мене в руках набір для створення наливної свічки. Тут, до речі, написана інструкція. Я її ще не читала. При першому використанні дайте свічці горіти не менше 2 годин.
На цьому моменті я подумала, що віск потрібно варити 2 години, і тому так здивувалася.
2 години? Зараз побачимо, що всередині. Упаковка, дай боже, звісно. Чомусь тут інструкція іноземною мовою написана, але по QR-коду можна знайти інструкцію на українській мові. Ой, тут багато всього. Сірники мені поклали. Уявляєте, мені поклали сірники, а я взяла свої. Так, далі, що мені кидається в очі, це, ага, котра в свічку опускається і потім підпалюється. Вона дерев'яна, якщо що. Гарно, гарно запакована. Ну, це уровень, це солідно. Вона ще ось так відкривається.
Нічим не пахне. Дуже гарно. У мене тут ще два пакетика. У мене два пакетики воску. Це в мене блискітки та ароматизатор. Я обрала зі смаком шоколадне тістечко. Воно реально пахне шоколадом. <laughs> Я в шоці. В інструкції було написано, що потрібно взяти миску, котру не шкода. Я взяла ось цю. Мам, сподіваюся, що не шкода. І я так розумію, мені треба йти на кухню. Тут я ніяк вам не покажу. Я, звісно, підготувала дещо. Мені тато приніс ось таку камфорку з пакетиком. Але це було б дуже зручно вам ось тут все показати. Уявляємо, да, надалі, що тут у мене вогонь. Я ось так трішечки всипаю того воску і чекаю, поки він розплавиться.
Чомусь я дуже уважно прочитала інструкцію і вирішила, що віск потрібно варити 2 години. <laughs> Хоча насправді там було написано, що свічка при першому використанні може горіти більше 2 годин. Тобто я могла спокійно вам тут на своєму фоні показати, як розтоплюється віск. Але ні, я стояла на кухні і знімала бекстейджі. А Аліна за кадром тепер змушена вам про все розповідати. Зараз все розповім. Почнемо спочатку. Що всередині набору? Соєвий віск, стильна тара для свічки, дерев'яний гніт, ароматична олія та блискітки для декору. Свічку зробити дуже легко, і я впевнена, що кожен може спробувати. Перше, що я зробила, розтопила на водяній бані соєвий віск у металевому ковшику. Ковшик, до речі, краще брати той, який не шкода, щоб потім батьки не дали пілюлей. Віск розтопився буквально за 5 хвилин. Дуже швидко, я була у шоці. А потім почався найприємніший момент. Потрібно було влити арома олію. Пахло шоколадом на всю кухню, між іншим. І всипати блискітки. Боже, як це гарно! Ці блискітки плавають у воску. Я реально не могла відвести очей. Для мене це була частинка магії. Щоб ви розуміли, я була повністю зачарована процесом. Нарешті я зробила свою свічку. Ой, ще аромат на всю кухню. І блискітки плавають у воску. Чесно, це якийсь гіпноз. Я не могла очі відірвати від тих блискіток.
Я, як завжди, супер уважна людина, просто уважніше не знайти, окрім мене. Я чомусь прочитала, чомусь, знаєте, мені так захотілося прочитати, що варити віск 2 години. Але насправді він вариться на очах. Я його зварила хвилин 10-15, напевно, може навіть менше. Я прочитала інструкцію, перед тим, як залити віск у баночку, потрібно ось цей гніт прикріпити наклейкою на саму банку туди. Але знаєте що? У мене немає цієї наклейки. Я не знаю, чи можна взяти ось такий от у мене скотч, зробити з нього двохсторонній, ось так прикріпити гніт. Це для мене трішечки така незрозуміла situation. Ну, наче тримається. Дай Бог, що воно так трималося, не знаю, взагалі так можна чи ні. Ой, господі, тепер же ж мені треба налити. Боже, ну я сподіваюся, що в мене вийде налити. Все, я лью, я лью. Так, ну все виходить. Все, і треба почекати, коли вона повністю застигне. Тут, якщо що, повноцінних два пакетика ось цього соєвого воску. Поки вона рідка, але я її поставлю, хай вона застигає. Пройшло пару годин, моя свічка виглядає так, але утворилася ось така ямка. Печально. Ну, але нічого страшного. Якщо дивитися ось так, то цієї ямки і не помітно. До речі, скотч так і не видно через баночку, тому все добре.
Пройшла вже доба, віск повністю затвердів. І останнім етапом залишилося тільки обрізати гніт. І все, свічку вже можна було запалювати. До речі, аромат вийшов дуже приємний. Жодної хвилини не шкодую, що обрала саме шоколадне тістечко. Я боялася, що буде пахнути хімозіною, але ні, пахне реально як шоколад. Тож цей аромат я рекомендую на всі 100%. І до речі, пам'ятаєте ту маленьку дірочку, яка утворилася у воску? Так от, проблема вирішилася сама. Коли я підпалила свічку, віск розтопився і акуратно залив цю щілину. І все стало саме так, як і мало бути. Я цим набором нереально задоволена і ні разу не пошкодувала, що придбала його, тому що це була моя давня мрія. А якщо ви також захочете спробувати зробити свою свічку або подарувати комусь такий же набір, то за промокодом BRUSHME10 вас очікує новорічний сюрприз. Якщо замовите свічку, чекаю фото у телеграм-каналі. Мені дуже цікаво подивитися. Третій набір, котрий я буду робити, це ультра-мега трендовий тренд. Так можна сказати, трендовий тренд. Не побоюся цих слів, це дійсно трендовий DIY набор. Скільки відео в Тіктоці мені попадалося, це просто жуть. І ось я, жертва маркетингу, звісно же, купила такий же набор собі. Це ведмедики Purpals. Вони зараз продаються в АТБ. Я купувала приблизно 3 тижні тому, і тоді на них була акція. Яка там ситуація зараз, то я не знаю. Але тоді цей наборчик по акції коштував 149 гривень.
Дуже круті ведмедики, в мене просто всі соцмережі були завалені цими медведиками. Звісно, я обрала в рожевих кольорах. Давайте подивимось, що всередині. Перше, що мені трапляється в око, це ось такий стаканчик, щоб сюди намішувати фарбу. Далі це сама фарба. Ось такий карабінчик, щоб можна було підвісити ведмедика на рюкзак або сумку. Це, напевно, рукавички, а ось це скатертинка. Ось така ложечка. І інструкція також. Це сам ось такий ведмедик. Перше, що мені потрібно, це покласти цю скатертинку на поверхню, щоб нічого не забруднити. Це, знаєте, дуже продумано. Ого, ого! Яка вона велика! Вона займає майже весь мій робочий стіл. Друге, це треба вдягти рукавички. Ой, вони дуже великі на мене. До речі, матеріал приємний. Це не ті рукавички, як в АТБ поліетиленові. Подивіться. Так, і все, підготовчий етап в мене завершено. Відчуваю себе професором. Ви мене вибачте, я професор. І по інструкції потім треба взяти... Ай, це обов'язково робити в рукавичках. Ну ладно, я буду робити все по інструкції. Добре струсіть пляшку з фарбою перед використанням. Що ця рука прохлаждається? Буду трусити тепер у дві руки.
По інструкції першим кроком потрібно було налити фарбу шар за шаром у стаканчик. Але, звісно ж, тут не обійшлося без фейлів. Аліна криворучка.
Потрапив дуже густий рожевий колір, ось цей, і тому я навіть не змогла полити фарбу ось цим кольором. У мене виходить ведмедик тільки лише з двох кольорів. Ну, з цього я взагалі не додала, тому що дуже густа фарба і я не можу її сюди влити. Я вже налила фарбу у свій стаканчик, і як я сказала, що в мене дуже густа рожева фарба, тому я навіть не змогла нічого зробити з цим. Ну, ось так якось вийшло, що ніфіга не вийшло. Наступне, до чого я переходжу, це вже покривати самого ведмедика. Мені здається, він буде у мене практично фіолетовий, цей ведмедик. Ну, це, знаєте, трішечки так волнительно, якщо чесно.
Після того, як я налила фарбу на ведмедика, уся робоча поверхня була засрана фарбою. Неудивительно. Добре, що в наборі були рукавиці та скатертинка. Вони мене просто спасли. А то довелося потім відмивати весь стіл. Але все ж таки, який же гарний вийшов ведмедик. Я не можу відірвати очей від цього мармурового ефекту.
Ось так вийшло, що в мене навіть на полу фарба. Як так вийшло? Я не знаю. Ще в мене фарба. Коротше, треш. Я зрозуміла, чому у цей набор кладуть рукавички. Тому що ця фарба просто ядрьона, вона не вимивається з рук. Я зараз терла, мила руки, ну, 0 на масу, 2 на трасу. Нічого не вийшло в мене.
Звичайно, хотілося зробити ведмедика більш рожевим, але, видно, я переборщила з фіолетовим кольором. У результаті він вийшов в мене фіолетовий, але з краплинками рожевого. Але нічого страшного, він все одно дуже класний. Я вже повісила цього ведмедика собі на спортивну сумку. Тому я цей набір дуже рекомендую. Гарна якість фарб. Окрім яскраво рожевого, мені просто з ним не повезло. Але, до речі, можна було додати води і було б все добре. Умна мисля приходить опосля. Класна якість самого карабіна та ведмедика. Набір топовий. Якщо захочете спробувати, я реально рекомендую. Ой, а це в нас найсмачніша позиція. Бо цей творчий набір в результаті ще можна з'їсти. Це імбирне печиво, яке можна розмалювати глазур'ю. До речі, цей пункт є у моєму зимовому чек-лісті. Тому нагадую, якщо ви захочете весело провести цю зиму, то скануйте цей QR-код або переходьте за посиланням в описі під відео і забирайте безкоштовний чек-ліст на зиму у моєму телеграм-каналі. Ну і підписуйтесь, звісно же.
Друзі, щоб ви розуміли, в мене сьогодні до чаю нічого немає. І як добре, що в мене є цей набір. Зроблю ці прянички, заварю собі чайочок і буду дуже смачно ласувати. Я тільки зараз побачила, що тут ще треба щось змішувати. І думала, тут вже все готове. Я ще спеціально підготувала таку новорічну тарілочку. Сюди прянички покладу і взагалі буде дуже атмосферно. О, господі, боже мій. Я зрозуміла. Це щось незаконне. Так.
Всього лише 3 пряничка, що? А, ну да. Спочатку ж треба читати склад набору та інструкцію, а вже потім розочаровуватися. Навіщо я для 3 сиротинських пряників підготувала ось цю велику тарілку? Ладно, ви розумієте, в мене повинна бути якась новорічна естетика. Я гадала, їх буде тут штук 5. Їх всього 3. Знову є ці перчаточки, але це вже, ну, АТБшні. У мене ще є ось такі кульки. І сама майбутня глазур, вона просто зараз у такому білому порошку. До 50 грамів суміші додайте 10 мл гарячої води або молока та перемішайте 3 хвилини. Переміщуємось на кухню, зараз буду цю суміш готувати.
Ну, по-перше, я навіть не знаю, з чого почати. Я була трішки розгублена вже на етапі, де потрібно було готувати суміш. А по-друге, я була в шоці від самої себе, бо замість 10 мл молока я вирішила додати 100. Чомусь я була впевнена, що прочитала саме 100 мл.
Додайте 10 мл гарячої води або молока.
Коротше, я і моя уважність у цьому відео просто зашкалюють. Після того, як я влила всю суміш у кипляче молоко, її потрібно було мішати приблизно 3 хвилини, щоб вона почала застигати. Але, звісно ж, цього не сталося, бо я ще на самому початку наплутала з пропорціями. І тут мене врятувала мама. Ну, як завжди. Вона запропонувала додати желатин, щоб суміш хоча б трошки загусла.
Я тут таке накалапуцала, це вообще треш, якщо чесно. Я розвела цей пакетик на 100 грам молока, і воно в мене вийшло жидким, ну, воно було реально як вода. І мені мама запропонувала додати туди желатин. Я почекала, поки желатин застигне, потім його трішки розігріла, щоб він був жидкий, зараз опять чекала, щоб він застиг. Я не знаю, як цим я зараз буду покривати. І ще, у цьому наборі повинен бути кондитерський мішок одноразовий, але чогось його в наборі не було. Це питання. Тому мама сказала, щоб я взяла шприц, і давайте зараз шприцом спробую, без голки, звичайно. Просто я візьму саме цей шприц. Я вам повинна її показати. Лапа. Кс-кс-кс. Вона обрала бути щасливою. Так ось, поки ми з мамою робили глазур, моя кішка час дарма не тратила. Вона вирішила, що це печиво, котре лежить у мене ось тут, для неї. І вона вже пооблизувала все печиво. Але нічого страшного, ми одна родина і в нас навіть глісти общі. Ну, видавлюється воно легко. Воно, напевно, вряд ли застигне, ця глазур, але, ну, я питалась. І вона на смак така ванільна. Красота! І останнє печиво, котре мені залишилось зробити, зроблю його сама. Не буду нічого повторювати, хочу сама зробити. Хочу, значить, ось такі трусіля йому зробити. Ось такі бікіні. І, звісно, я зараз ще зроблю лівчик. Ну, в мене, знаєте, такий вайб, я хочу на море, на відпочинок, тому в мене буде такий пляжний чоловічок. Ну, а чому б ні? І останній етап, фінальний, завершаючий, притрусити все це печиво ось цією посипочкою. Це саме Мені здається. Відповідальніше вже нічого не буде. Окей, перший чоловічок в мене готовий. Це значить в мене бікіні. Далі це ось така карамелька. Ну і ще один чоловічок. Тепер дивимось на картинку, що повинно було бути, і тепер що зробила я? Що зробила я? Тут навіть, тут просто каша. Не зрозуміла, де очі, де посмішка. Тут також. Ну і леденець саме адекватний вийшов.
The next morning.
Що лайфхак все ж таки спрацював, ця глазур застигла, і вона по відчуттям ніби реально маршмеллоу. Вона застигла, все супер взагалі, бачите, я от її можу просто відірвати шматочком. Вона не розпливається, тому якщо що, цей лайфхак працює.
Що хочу сказати про цей набір. Ціну я, на жаль, не знаю, тому що цей набір мені подарували. Аліна на монтаже додасть кудись сюди фоточку, і ми взнаємо актуальну ціну на даний момент. Сам набір дуже крутий. Єдиний мінус, котрий для себе знайшла, це мені у набір не поклали кондитерський мішок. Але, як виявилося, це взагалі не проблема, бо я легко це вирішила завдяки шприцу. На смак печиво дуже смачне. Само печиво не надто солодке. Зате глазур і присипка, боже, вони настільки приторні. Тож у поєднанні з нейтральним печивом і солодким декором виходить якийсь такий цукровий баланс. Тож, якщо ви захочете зробити або подарувати комусь, цей набір я можу рекомендувати. І останній DIY у цьому відео – це алмазна мозаїка. Придбала я її в магазині АТБ. Але це не просто алмазна мозаїка, а ще й лист до Святого Миколая. Цей набір коштував 89 гривень. Тож давайте подивимось на нього детальніше і розберемось, що входить у комплект.
Останнє, що я хочу сьогодні зробити, це набір для творчості «Створи новорічну листівку». У мене ще зовсім скоро вимикають світло, тому дуже швидко пропоную зробити цю поробочку. Що взагалі у нас в наборі? Сама ось ця листівка. До речі, вона реально як листівка, сюди можна щось написати. Наступне це конверт, звичайно же, щоб ми поклали свого листа у конверт. Звичайно, ось такий біленький конверт. Далі це самі стразики. І останнє це стандартна палітра, стілус та ліпучка. Ось стільки тут кольорів, небагато. Зараз порозрізаю всі кольори, щоб мені було зручніше.
Алмазна мозаїка сама по собі виявилася дуже хорошої якості. Я була приємно здивована, бо очікувала побачити криві стразики різної форми і не дуже клеєву основу. Коротше, я чекала від цього набору чого завгодно, але точно не таку гарну якість.
Я майже доробляю вже свою алмазну мозаїку. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що на свої кошти ця алмазна мозаїка цілком таки достойна, тому що тут якісні стразики, вони всі однієї форми. За 89 гривень, здається, що я купила. Це вполне собі дуже гарна ціна.
Після того, як я виклала всю картину стразами, логічно було написати листа Святому Миколаю. Ой, Миколай, тримайся. Зараз до тебе їде фура постійних бажань та хотілок. Це я, якщо що. У мене, знаєте, такий вайб, що мені завжди всього мало. Мені постійно щось не вистачає. Прям от мені надо, розумієте?
Я доробила листівку, ось так вона виглядає, дуже прикольно, до речі. Класно, я рада, що я обрала саме такий малюнок, тому що його недовго робити. Зараз я хочу написати всі свої таємні побажання для Святого Миколая та запечатати все це у конверт.
Готовся Святий Миколай, у мене такий список, він у мене безграничний.
Що хочу сказати про цей набір. Він мене приємно вразив. Я взагалі не очікувала, що він буде таким якісним. Тому я на 100% можу вам рекомендувати купити його. Ви точно не пошкодуєте, якщо придбаєте такий набір. Та іще напишете листа Святому Миколаю. І заодно виконаєте ще один пункт у моєму зимовому чек-лісті. Це написати листа Святому Миколаю. Напишіть у коментарях, який набір вам сподобався найбільше. Можливо, ви вже робили якісь набори з цього відео, або навпаки будете робити після перегляду відео. Коротше, напишіть щось у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А зараз переходимо до постійної рубрики на моєму каналі, це поробки від підписників, де ви скидуєте свої творчі поробочки у мій телеграм-канал, а я в свою чергу додаю їх до наступного відео. Тож дивимось найкращі, найтворчі поробочки моїх підписників. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайк, напишіть найприємніший коментар і підпишіться на мій YouTube канал Алюша. Йдемо вже до 20 тисяч підписників. Також не забудьте підписатися у мій телеграм-канал. Кожної неділі там проходять творчі рубрики, а також інколи я показую ваші малюнки. Взагалі у нас дуже добре, позитивне і творче ком'юніті. Скануй цей QR-код або переходь за посиланням в описі під відео та підписуйся на мій телеграм-канал. Ну а також забирай безкоштовний чек-ліст на зиму, він у закріпленому повідомленні. Велике вам дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Ну а з вами була, як завжди, я, Алюша. До нових зустрічей і всім па-па!
А якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть в коментарях слово "свіча", щоб я знала, хто зі мною до самого кінця.